Доброго здоров'я, друзі. Я Віктор Бобиренко, ви на моєму каналі Скаже, як зав'яже. Що ж, страшна жахітня новина. Сьогодні із Сум, буквально кілька годин тому, в Суми прилетіло зразу два «Іскандера». От, понад 20 загиблих, понад 30 поранених, і це тільки зараз, можливо, ще там щось будуть, якісь дані. Жах, страхіття. І я, можливо, б теж просто страждав разом з сумчанами, але тут перше, що саме приміщення, куди прилетіло, це Конгрес-центр СумДУ, Сумського державного університету. Це місце, де я знаю кожну шпаринку. Я там проводив безліч заходів, там конференції, тренінги, семінари, зйомки, зустрічі з іноземними делегаціями і послами. Тобто це, ну, щось таке, це було побудовано при Ющенку, це нове приміщення, колись це була як бібліотека Української академії банківської справи, яка стала частинкою Сумського державного університету. Так от, стосовно цієї ситуації, що сталося, тому що тут же ж на русских болотах сказали, що там було построєння воєнних, і ми вдарили по воєнним. Да? І тут же ж підспівувачка з болот мар`янка Безугла сказала, що ой, Сирський, та скільки ж ви будете там построєннями займатися, по построєнням там б'є враг, там, пане президенте, та що ж цей совок там буде продовжуватися? Тобто Мар'яна Безугла якби там стверджує, що було якесь построєння, вручення наград там і ще чогось, і от нам прилетіло. Я змушений з усією відповідальністю заявити, що ніяких построєнь не було. Мар'янка, якщо не бреше, то сильно маніпулює. В цьому приміщенні проводиться безліч там гуртків, ще раз, семінарів, тренінгів, навчань, якихось зустрічей, дуже багато позашкільної освіти, тобто гуртків якихось. Да? І є там підвальне приміщення, де дуже часто проводяться і такі заходи, там, які потребують безпеки. І там є, до речі, кілька кабінетів відведено під Офіс омбудсмена України, але це все. Жодних построєнь там десь, там і плаца нема, там от конгрес-центр, ну і вулочка, перевулок, кофейня на колесах через дорогу, там суд, все, нічого тут немає, ніде там строїть роти, батальйони, блін, Мар'яна, приїдь, подивись, блін, і не роби із себе дуру, ну то що, крім ненависті, це ж нічого не додає людям. Ну, от. Був захід обласної військової адміністрації. Якщо когось треба звинувачувати, то обласну військову адміністрацію, яка запросила там одну із бригад ювілей, і вони запросили кілька там військових з сім'ями і дітьми. Увага! От, не знаю, чим вони думали, навіщо вони це проводили, але у мене складується дуже чітке враження про те, Що Мар'яна Безугла зараз хоче перевести стрілки. Ми знаємо, що стрілочник – це якраз той, хто на кого переводять стрілки. Да? Там, типа, ну, от кажуть, ну, стрілочник, на нього там всі там, типа, зробили винуватими. То тут Мар'янка трошки в іншій іпостасі стрілочника. Вона стрілочник, яка переводить стрілки з дійсно винуватих на невинуватих. Я не хочу бути адвокатом Сирського з певних причин, але зараз тут не до Сирського питання. Тобто, уявіть, якась бригада, якої там, ну, як умовно, день полка, да? От, і запрошує там, типа, керівництво, голова обласної військової адміністрації. Ну, хто відмовиться прийти? Тим більше, що запрошують там в ранги, там, прийдіть там з дружинами, там, тобто, це не військовий захід, це не стрілочки на карті малювати. От, але наш губернатор Володимир Артюх, він же ж сам генерал, да? І тому він привик железною рукою по-генеральськи управляти, і тому у нього там в голові він управляє по методу, знаєте, як в тому анекдоті, ну, зараз і не в тему, можливо, анекдоти, але уже той, як то там, товарищ прапорщик, остановите поїзд. Поїзд стой, раз, два. Оце так управління областю здійснюється, да? Де намагання загнати в стойло всі органи місцевого самоврядування, всіх построить, всіх в строй, всі там равняйсь смирно, равнення на офіс президента. Оце такий метод управління. Я вам тільки розкажу один раз, коли я зіштовхнувся з ним, то що намагаюсь не пересікатися, ну і вони мене знати не хочуть. От, хоча будь-який посол, який приїде там в Суми, він поспілкується з губернатором, з мером, а потім все одно поп'є чаю там з ким? Ну, з провідними експертами, да, з провідними журналістами і науковцями. І в це коло обов'язково попаду я все одно розкажу, <laughs> що я думаю про цю адміністрацію. Так от був випадок, я не хочу нікого підставляти і не буду там називати прізвища, там, ну, приходить сильний донор. Сильний донор каже, ми от хочемо відібрати кілька громад, з якими будемо працювати, будемо заливати в них гроші. І от нам експерти порадили от такі, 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 такі громади. Що там почалось? Цей Артюх. Хто? Які ще експерти? Тут я один експерт, самий главний, єдиний, неповторимий, я генерал, вони всі там. Хто вони такі? Всього-на-всього сумчані, всього-на-всього всю тут життя живуть, а я прийшов там кілька місяців тому, я ж тут все знаю по-любому, бо я ж генерал там, типа. І мало того, що там в громадах їхній список, ну, адміністрації, і наш список умовно зійшовся там на 80%, але все одно з негодованням був отвергнут, там, типа, що нет, там, типа, от як я скажу, так і буде. Ну, в общем, там бідні представники донора, це іноземці, вони вийшли від цього Артюха, там, типа, блін, знаєте, з таким здвинуть плечами, а що це було, блін, це демократична країна, чи це ми, блін, в тоталітарній якійсь Білорусі, чи де ми, блін? От, ну, щоб ми знали, це про методи, да, ми розказуємо. От, і Якщо там Мар'яна хоче когось звинуватити, не треба гнати на військових. Жодних військових построєнь не було, жодних людей з зброєю не було. Якщо була, бо я точно не знаю, був проведений захід чи ні, ну, але він планувався, це точно провестись, і там в підвалі конференц-холі. І якщо там і були запрошені, там було в самому конгрес-центрі на момент прильоту, в ньому і навколо нього дуже багато людей. Погода класна, прогулювались, і багато хто, і тому постраждало багато дітей. Всіх деталей я не знаю. Я думаю, більше можуть розказати після 18:00 мер Конотопа Артем Семеніхін, який випустив гнівне, ультимативне послання до Артюха. От, ну він емоційно дуже сказав, але там він, ну, називав цього Артюха там ай-яй-яй нехорошими словами. І, власне, <clears throat> я думаю, що якщо б в офісі президента хтось був з мізками, то вони б тут же відправили його в відставку, щоб тільки на них не падала тінь. Але я знаю, що вони ж не втепні приймати адекватні рішення. Мало того, їх такі генерал Артюхи влаштовують. Чому? Тому що вони самі перед начальством встають во фронт, равняйсь смирно, там, я начальник, ти дурак, ти начальник, я дурак. І от вони діють по таким методикам, і їх влаштовує його метод управління прогибатися перед офісом, гнобіть менших. Тому я думаю, що і знову ж, якщо запустили Мар'янку отмазувати Артюха і замазувати військових, ми ж розуміємо, що це не просто так гадство, що це значить команда, а Мар'янка теж діє так, да? Позвонили там з ОПи і сказали: Мар'яна, действуй, все, винуваті мають бути військові. Порадуємо русських братів. І тут у мене іноді там, типа, а звідки русські знали? А їм не з офісу сказали, а? І тут у мене там терзают меня смутные сомнения. От в чому проблема. Терзают смутные сомнения, там, типа, що треба, щоб ми вже переглянулись, там, типа, звідки у росіян інформація? Завжди. Це при тому, що ну, ми вже четвертий рік воюємо, ми вже ж повинні були всіх підлих агентів вивести на чисту воду, а воно не виходить. От, що ми мусимо знати в сухому залишку? Підла і підступна Росія вдарила по мирному місту.
Не просто в якийсь день, а в свято. Вони ж теж кажуть, що вони православні. А за 800 метрів від того місця, куди прилетіли два Іскандера, стоїть їхній головний русько-православний московсько-патріархальний собор. І там попи з мордами, як мої дві, водять хороводи, і за ними бігають там, типа, теж купа сумчан. І мене найбільше вибісило те, що я от після цього всього приголомшливого там побачив, що як вони водять хороводи, і я думаю, це ж, ну, люди невже не можуть зв'язати А і Б, що от ви купили свічку в московській церкві, і якісь там пару гривень з цієї свічки попали Гундяєву. Кирил Гундяєв, це їхній патріарх, там, потім ничтоже сумящеся, там, типа, здав на Іскандери, і от Іскандер прилетів, вбив ваших внуків. Щоб, типа, і коли з людішками таке говориш, там, типа, що, ну, ж дивіться, ти купив в московській церкві свічку, і ось якийсь там грам тротила ти купив на ракету, яка прилетить при тобі. Ти це розумієш, вони, а при чому тут это? Это не связано, это же вера в Бога. Мы ж даем же ж церковь, ну да, а церковь чия? От, ну не розуміють. Я думаю, що війна буде продовжуватись до тих пір, поки у нас всі не зрозуміють, що коли ви купляєте свічку, ви здаєте їм на патрон. А коли ви купляєте в Болгарії цілу атомну електростанцію у москвичей за мільярд, ви купляєте танкову бригаду. І, блін, цього не розуміють. Ну, ладно, ну, наївні люди там в Сумах, там бабушка якась, яка ходить в церкву, вона просто звикла, вона 40 років туди вже може ходити, чи 20. От, гріхи молодості замолює, да? Але ж в офісі президента, значить, по ідеї ж мають бути трошки розумніші люди, но ні. Вони, можливо, і розумніші, але ж свій карман не жмет. От це таке. Ще раз, люди, хочу вам сказати, що страшна трагедія в Сумах. Я всім вдячний за співчуття сумчанам, за те, що сталося. У мене, якщо чесно, самого ком в горлі, я ледь стримую сам емоції. От, і давайте, українці, триматися. Ворог нас не залякає точно, він зробить тільки ще палкішою нашу ненависть до цих ушльопків. Тримаємося, Росія не пройде, но пасаран.